Я купила деякі продукти, зараз вам усі покажу. Наробила чаїв. Зараз я покажу, які я чаї купила. У нас в хаті 20 градусів, на вулиці 25 буде на сонці. Дуже тепло, вікна у мене ще отак всі відкриті тут, а там в залі взагалі повністю відкриті. І з чого показувати, я не знаю. Напевне, чаї пізніше покажу. Каву. Давайте почнемо з кави, тому що я в Фіренце була, я купила таку каву мелена. Продається в зернах різна мелена кава. І ви йдете, вони вам мелять, яку ви хочете. От, torrefatto, caffè torrefatto. Torrefatto, ecco qua. І я взяла тут 200 грам кави. Скільки я заплатила? Я пам'ятаю, правильно, по 45, мені здається. Мені здається, що я 8 євро заплатила за 200 грам, десь 8, 8,50, майже 9 євро. Я думала, що це кава, хто знає яка. Вона, я вам зараз скажу, вона кислувата. Я не знаю, чому вона кислувата. Так що я більше такої кави. Я колись купляла різну каву, але я каву дуже розуміюся, бо я каву п'ю без цукру. Я зразу чую, яка кава добра, яка ні. Без цукру, без молока, і це тоді можете ви зрозуміти каву. Зайшла в супермеркато, взяла за 6 євро дві упаковки таких 200 грам. Тут є кави. Ви знаєте, отака, є така кава Splendid, є там різна в нас кава, Лаваца, яку ви хочете там. І отака кава, вона є, то є гарантія, що вона є добра кава. Добра кава, гарантія в супермаркеті, бо це є такі марки вже провірені. Більше такої кави не буду брати. У мене ще от трошки залишилося, я її в холодильнику тримаю. Так, що я ще купила? Дивіться тут. От це таке смачне цукіні. Вони такі смачні, вони такі довгі, що то ужас. А я думала, а я пішла в супермаркет і ще хотіла взяти. І взяла melanzane. Mannaggia, я думала, що то. Я не подивилася, що тут написано. Ви розумієте, бо там були перець, це на грилі. Такі, знаєте, трошки піджарені такі на грилі. Які вони смачні, які вони смачні. Я не знаю, як оці меланзани поставили одну моркву і більше там нічого немає. Багато спецій. Вони такі смачні, вилити олію. І так багато тут є. 4, 4,50, 4,80 отака банка. Там є дуже багато всередині. І залишилися, там ще залишилися перець і таке друге, все, ціна одна. Перець, сам перець болгарський такий, ціна одна. І пізніше ще був такий, знаєте, цей, як називається, капуста цвітна, мішане таке було. Але оці от меланзани, то є самі-самі найліпші. Марка ось ця. Ви подивіться, навіть тут всередині все дуже все натуральне є.
Так, на днях я чула, лікар розказував, італійський лікар, про мармеляту, про повидло, яка повидло продається, їсти, не їсти. Він сказав, що треба купляти, мало дуже їсти, бо там дуже багато цукру. Треба дивитися, де є, скільки цукру є, скільки фруктів у вас є. Ви не думайте, що ви будете їсти багато фруктів. У мармеляті нема багато фруктів, але тут є 100% фруктів. Дивіться, 3 євро. Знайшла я ось таку, взяла 4 остатніх. Така марка не всюди продається. І тут є самі фрукти, і вам додали трошки цукру з винограду. І більше тут нічого немає. Це є фруктові лісові ягоди. Тут є оці чорні, як вони називаються. Ну, всі оті, що тут намальовані. Бачите, ось тут, що намальовані. І вони дали трошки цукру. І все, і більше нічого нема. Succo di limone, ага, лимона ще трошки дали, бачите? Це дуже якісний цей. Я взагалі-то купляю такі, знаєте, щоб... А, ще скажу, скільки цукру є. Ви тільки, щоб дивитися, щоб не треба, мій компаньон не вміє. Він каже, він дивиться, каже, а та менша солодка. Я кажу, та більше солодка, та я кажу, більше, менше солодка, ти повинен дивитися ось тут, що тут написано. Карбоїдраті, отут, тут, тут. От, прирівняйте ту мармеляту, яку ви 38-35, це дуже мало. А є повидло, яке має 55 цукру, 58, 45 є, а отут 38, дуже мало. І саме основне, що тут є тих багато. А є повидло, яке має тільки 40%, 20%, 30%. Воно смачне, але там фруктів є тільки 20%. Так, оце я купила обов'язково, бо я буду до помідора давати. Це дуже смак. Тут трошечки така є ця, як вона називається. Та, хто живе в Італії, знає. Воно дуже смачно, бо там дуже багато того, отаких дуже запах смачний. Як я даю помідор, до помідора, passata di pomodoro, як я даю, я в того чуть-чуть витисну, і воно дуже-дуже смачне. Воно дуже смачне. Пізніше яйця купила, яйця мушуть бути. Оце купила стракіно десь колись на ск'ячу, ск'ячату. Оце постійно я купляю Сан Даніелі. Це так як наше м'ясо. Ми м'ясо так якби небагато їмо. Це наш протеїн, тут нема зовсім консервантів. Афетаті такі. Ніяких я не купляю, вже мало тут залишилося, кубасів, сосісок, я нічого не купляю, тому що всюди є консерванти. А от Сан Даніелі, таке прошутто настояще, його нема, немає консервантів. Це така нарізка зразу, ти пальцем показуєш, вони тобі нарізають те, що ти хочеш. Ось така, бачите?
Цю квітку зараз я буду викидати, на жаль. І більше такі рози я не буду купляти. Я її тримала, тримала, забула за неї, в кутик поставила. Не то, що я за неї забула, вона просто через 10 днів вже почала портитися, портитися. І зараз вона буде йти в сміття, бо я сьогодні буду багато викидати. От ще одну пальму буду викидати. Це в пластмасу, це пластмасове в пластмасу треба викинути. І більше ті рози не буду купляти, тому що вони довго не стоять. Я не хочу. От дивіться, це ось стоїть, як купила, ще більше, і це я пересадила, він збільшився, цей вазонок вже. Як купила, так купила, так і стоїть. Бачите? От, і красу мені дає, і ще довго буде стояти, а цей взагалі буде довго стояти. Кожен день поливаю, тому що горшки маленькі, сонце світить і все. А цей вже взагалі зі середини літа стоїть в мене. Я отак беру за чубок, піднімаю, вчора підливала, бачите, трошки тяжкий, ну вже тяжкий, сьогодні не буду підливати, завтра буду поливати. Якщо легкий, я його поливаю. Купила сіль. В Італії, бачите, от як купляти сіль. Колись шукаю, ну там то, у нас солі багато є. Цукор у нас 99, якщо ви хочете. Я навіть не знала, скільки цукор коштує, бо ми цукру ніколи так якби не купляємо, не їмо. Цукор 1 кілограм 99, самий такий простіший, звичайний цукор. А оцей написано йодата і ще й Маріна. Бо деколи написано sale iodato. І ти думаєш, у нас з моря ця сіль чи не з моря? А тут вже є гарантія. В Копі купила sal marino, так якби з моря і ще й йодована. Ось таку я купила. Ця коштує один із чимось. Там ще якась сіль була по 55, типа така, але я її не довіряла. На кінець я знайшла ось такі. Оцей чай, у нас є такий супермаркет ПАМ, і продаються такий чай. Оферта. От 2 неділі в нас знижка така велика, 40%. Пішла я 5 днів назад, і оцей зелений весь розібрали, вже його нема, цей ще й органік такий. А залишився тільки цей чорний. Взяла я один чорний, і через кілька днів я пішла. Вчора я пішла і побачила, що є три чаї. Я взяла тих остатніх три чаї, бо вони коштують 4,50, а я заплатила, мені здається, 2,20. Це така велика знижка, чуть не 50%, трошки менше. 40-48 чи скільки було. І от такий чай, і він написаний, що він зелений чай, це зелений чай. Ми зараз дуже багато п'ємо, дивіться, скільки ми зранку п'ємо теплий, і протягом дня теж теплий, і треба зараз більше пити. Ми маємо різні термоси, і я той термос беру з собою, як я в машину, як я кудись їду, як я йду на роботу. Чаї треба зараз, бо хочеться теплого пити, розумієте? Чай зелений я не переношу, але оцей чай з лимоном і алої вера, він мені підійшов, і він досить смачний. Дивіться, як він виглядає. Я вчора вже 5 пакетиків. Я роблю такі, ми ще й холодний п'ємо. Коротше, я зразу роблю 5 пакетиків на 1,5 літри. Так він виглядає.
Такі гарні пакетики. Нормальні пакетики ось такі. Я зразу багато роблю, п'ємо теплий, холодний. Коротше, я одну чашечку, таку малесеньку чаю я так не роблю, але треба буде мені десь колись ввечері зробити, бо я маю такі чашечки, мені дивлюся я деякі відео з України, я бачу, люди так п'ють, одну собі чашечку і так п'ють, зроблена, вона тільки що чай свіжий зроблений. Дивіться, треба так, що тут написано, 200 грам, але я менше, я 80, температура води була 80, бо мені здається, зелений чай треба менше. Що вони тут написали 100 градусів Цельсії. Коротше, одна на 3 хвилини і на 250, навіть такий великий стакан, вони сказали, взагалі-то б на 200 дають. І подивіться, і тут нічого нема, тут тільки так є зелений чай 94%, aroma naturale di limone. Якщо написали naturale, значить naturale. Якщо вам напишуть арома з лимона, це означає, вам штучного дали, того, штучного запаху з лимона 5%. Тут є натуральний і концентрат алої вера 1%. І все. І більше тут нічого нема. Дуже якісний, хороший чай. У мене ось тут така є мої, бачите, наповню зараз. Різні в мене є. Це мені не дуже подобається, це мені мій син подарував. Та мені треба випити, тому що треба випити, коли там срок кінчається, написано чи не написано. Він мені тільки літом привіз його. Так що все нормально. А ну подивимося, що тут написано. Ну, коротше, не буду я тратити час, мені треба, він такий зі спеціями, знаєте. Він коробку вже викинула, він зі спеціями, такими, знаєте, як вам сказати, спеції, такий зимовий, такий новорічний чай. Цей от гарно пахне, я не знаю, де я його взяла теж. Але він гарно, ванілія і рібус. Коротше, цей добрий чай. І п'ємо чаї. От вчора я зробила, так він виглядає. Для вас я зробила такий прозрачний, показати золотистого кольору, бо українці естетисти, вони люблять красоту, вони люблять, знаєте, щоб він такий був гарний, прозрачний. І я для вас зробила, спеціально для вас, отакий чай показую вам. Такий золотий, як він виглядає. Оцей з алої вера і з лимоном. Зелений чай, це зелений чай. Цей, що залишився, такий непроціджений, такий натуральний, як ми п'ємо, бо я ще додала свого лимона, знаєте. Я ще додала свого лимона, половинку, частинку такого лимона. І отак от він виглядає непроціджений. Такий трошки мутний, тому що там лимон є, там все плаває, ми п'ємо такий от. Чим я солоджу? Я солоджу чуть-чуть, обов'язково треба засолодити.
Дивіться, ось цим я. В Копі я купляю. Це самий найкращий штучний підсолоджувач, має 0 калорій, і це з листочок стевії зроблено. Стевії. От. Один, другий купила. Оце у мене не виходить. 3,50, трохи дорого, але він дуже багато солодить. Одна ложечка ось такого, це означає пів ложечки стевії, це означає як одна ложечка цукру. Ви розумієте? Набагато менше цього треба. Чуть-чуть треба підсолодити, тому що якщо я не буду солодити, буду пити на силу, себе силувати таким, знаєте, чимось несмачним, тоді я буду зриватися. Я вже на тому замітила. Я буду зриватися. Мені треба їсти і пити то, що я хочу. Забула чуть не показати. Дивіться, вже зараз буду на сьогодні на вечір буду готувати ягнятко. Ось таке, воно тут так багато м'якоті є. І кісточка, і багато м'якоті є. Це таке ягнятко, анєльо – це ягнятко. І пізніше ще купила, бо я теж зараз буду готувати отакі ковбаски. Вчора купила з фасолею. Фасолю я вже зварила, з фасолею і з грибами. Багато грибів, фасоля, помідор. Соус помідорний. Це дуже-дуже-дуже смачно. Ну, просто дуже смачно. І ось так, дорогесенькі мої, на тому я буду закінчувати. Робіть чаї. Бачите, холодний не треба пити, а я ставлю в термос, пізніше вам покажу, як ми робимо в термосі. І цілий день воно, зранку особливо, зранку я хочу встати, щоб вже був готовий, щоб не гріти. Ми з вечора навіть маємо такий термос, ми спеціально і зранку, як встаємо, там 6-5, ти хочеш перший глоток напитися, п'ємо вже з термоса такий теплий чай. Я буду ще вам показувати. І з собою беру, і так само моєму компаньйону я даю такий гарний термос на роботу, бо він ціле літо і завжди він п'є до першої години 1,5 літри води. Він бере з дому або на роботу цілий ящик, 6 бутилок води на роботу, і він везе його на роботу. І там цілий тиждень п'є. Деколи, як там вода на роботі закінчиться, він тоді бере одну бутилку 1,5 літри, він до першої години п'є 1,5 літри води. Зараз холодно, не хочеться так аж сильно пити, хоча ми п'ємо, ми привикли пити натуральну воду. Але попити з термоса такого тепленького, гарного, це дуже приємно. З вами була Анна зі Львова, яка живе в Тоскані, в Італії, уже дуже багато років, 30 років. Миру, терпіння і щоб якнайскоріше це все пекло закінчилося, дорогесенькі мої. Здоров'я вам, здоров'я усім. Будьте усі здорові, до скоро миру, миру, миру і до скорого мого нового відео.